Вітаю! Сьогодні зробимо з вами ось такі гарні бантики. Для цього ми візьмемо репсову стрічку два з половиною сантиметри шириною та чотирнадцять сантиметрів довжиною. На один бант у нас буде три пелюстки білого кольору та три кольорові пелюстки. Кожну пелюсточку будемо продубльовувати кольором компаньйоном. Тепер знаходимо середину відрізка. В будь-яку сторону відмічаємо пів сантиметра від центра, помічаємо булавкою, згибаємо навпіл, перегортаємо до себе короткою стороною і підіймаємо наші хвостики доверху. Прошивати будемо зверху, всі захоплюємо куточки, обов'язково робимо чотири проколи. Те ж саме повторюємо з іншими двома білими нашими відрізками. Тепер візьмемось за кольоровий. Те ж саме знаходимо центр нашого принтованого відрізку дубльованого. Від центру відступаємо в будь-який бік пів сантиметра, повертаємо всередину принтом та підіймаємо наші хвостики доверху. Робимо те ж саме, що і з білим відрізком. Прошивати будемо зверху, захоплюючи всі куточки нашого бутерброду. Робимо чотири проколи. Обов'язково дивіться, щоб коротка сторона нашої пелюстки дивилася всередину. Прошиваємо ще дві кольорові пелюстки та будемо стягувати наш бантик. Стрічка дуже щільна, тому стягуємо обережно, щоб нитка не обірвалася. Максимально затягуйте та закріплюйте добре нитку. Обрізаємо та розправляємо, щоб бантик був об'ємніший і гарно виглядав. А для того, щоб бант добре тримав форму, ми дублювали відрізки. Зробимо мережевну спідничку. Беремо відріз дев'яносто сантиметрів мережева та нанизаємо його на голку. Щільно стягуємо та фіксуємо нитку. Готово. Тепер будемо обробляти планер. Для цього нам треба його подряпати та нанести клей бе сім тисяч. Залишимо на тридцять секунд та приклеїмо фетр. Для основи ми беремо кружечок чотири сантиметри та таким чином фіксуємо нашу резинку, щоб зворотня сторона нашого бантику дуже охайно виглядала. Ось така основа. На мережево наносимо клей та приклеюємо наш верхній бантик. Добре, все розправляйте, щоб він гарно тримався, треба трохи потримати та нанести ще клею.
А я буду
Обробляємо наші планери, будемо склеювати все тепер докупи.
делать.
Приклеїмо основу до банту, все гарненько розправляємо, даємо остинути клею. Підберемо серединку. Мені подобається серединка з камінцем і подобається наша мольфарка. Яка тобі сподобалася? Напиши мені в коментарях. Мені дуже цікава твоя думка. Як на мене, вони гарні обидві. Цю пару бантиків я зроблю з мольфаркою, бо вони поїдуть на благодійну ярмарку. Гарячим клеєм приклеїмо планери, та наші бантики вже готові. Ось що у нас вийшло. Краса! А ось такі бантики я пошила на благодійний ярмарок. Всім дякую за увагу! Шийте зі мною, присилайте фото ваших робіт. Па-па!